Матінко небесна, прошу тебе нині, поможи молитись у тяжкі години, щоб я не пропала, щоб я не забула, щоби ти для мене опікою була. Дякую за все, що є в мене, я прекрасно знаю, що все це від тебе. Це твоя турбота, це твоя опіка, що я не сліпа, що я не каліка. Матінко небесна, дозволь вік прожити, щоб і від незгоди легко пережити, щоб мир був у хаті, сусідів в народі, без тебе, Маріє, крок ступити годі. Навчи, Божа мати, як я маю жити, щоби свою душу в гріхах не втопити, щоби земні блага легко залишити, щоб мені по смерті в небо приступити. Треба жити мирно і щоб не зламатись, молитися щиро, часто сповідатись, милостиню бідним треба всім давати, образу сердечно треба всім прощати. Глянь, цариця світу, на молодь, на діти, що гинуть на світі, як на сонці квіти. Дай помочі руку, поклич їх до себе, щоб вони просили заступництва в тебе. Зігрій їхні душі, черстві і холодні, вони твої діти, хоч грішні сьогодні. Випроси їм ласки, покори й покути, у щирій молитві неба осягнути. Прийми, Мати Божа, цю молитву щиру за моє здоров'я, за мою родину, за всіх грішних, за рідну Вкраїну, за тяжкі гріхи усіх поколінь. Прийми, Мати Божа, цю молитву щиру за моє здоров'я, за мою родину, за всіх грішних, за рідну Вкраїну, за тяжкі гріхи усіх поколінь.